Сьогодні я хочу з вами поговорити про одну таку історію із Старого Заповіта, із першої книги Царів, 17 розділ. Я його буду читати і потихеньку попробуємо з вами розібрати, про що там говориться. Я знаю, що ви вже чули цю історію і не раз, можливо, хтось не чув, перший раз почує, але я хочу, щоб ми з вами її розібрали. Я назвала цю проповідь «Приклад пророка Ілії». Насамперед я хочу сказати, що означає ім'я Ілії. Ім'я Ілля перекладається як «Господь є Богом моїм». Дуже, дуже гарно, якщо хтось носить таке ім'я з чоловіків, то він знає, що це таке. І перед тим, як розібрати цю історію, я хочу зробити таку малесеньку ремарочку про Ілію, щоб ми зрозуміли хоча б, про що там буде говоритися. Хто це такий? Насамперед, хто це такий? Це пророк, який жив у 9 столітті до Різдва Христового. Він мав тісний зв'язок з Господом. Підтвердження тому є його зустріч з Мойсеєм на горі Хорив. Також написано, що його прихід очікується перед судним днем. Так в Біблії написано. Але його духовна твердість, чистота віри і здатність протистояти злу – це не зі страху в нього, а з довіри до Бога. І зробила його захисником Бога живого в Ізраїлі на той час. Пророк Ілля жив в Ізраїлі в ті часи, коли там правив цар Ахав. В той час там було сильне відступництво від Бога живого і сильно було процвітаюче ідолопоклонство Богу Ваалу, Богу дощу, бурі, родючості, війни, ну так вони його називали в той час. Під впливом своєї дружини Єзавель цар Ахав створив такого ідола і статую, і всі повинні були, якби під примусом, повинні були поклонятися цій статуї, неправдивому цьому Богу. І бути пророком в ті часи означало бути вигнанцем або ще гірше, приреченим на смерть, бо тоді були такі закони, що не можна було щось сказати проти, але Ілія бачив цю неправду, йому це боліло, і Розмовляючи з Богом, він отримав таке пророцтво, свідоцтво від Господа, яке йому було необхідно передати царю Ахаву. Уявляєте, як йому було, коли не можна було говорити нічого проти, що проти тих ідолів, проти того ідола, якому вони поклонялись, не можна було говорити. Але Ілії було дано слово від Господа: іди і скажи це пророцтво. Отже, ми зараз будемо читати. Ну, в мене шпаргалка така. <laughs> От. І почнемо читати. І сказав тішбянин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. Оце таке страшне пророцтво треба було передати Ілії, царю Ахаву. І <clears throat> він пішов. Він пішов і сказав, це було його першим таким сильним пророцтвом про трирічну засуху. 3,5, да, вроді би там не було дощу. Він тут передає волю Божу з абсолютною переконаністю, як істинний представник Небесного суду. Уявляєте, він пішов і виконав це все. І знову Господь сказав Іллі, і було до нього слово Господнє, говорячи: іди звідси, обернешся собі на схід і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану, і станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. І пішов, і зробив за Господнім словом. І пішов і осівся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. А круки приносили йому хліба та м'яса вранці і хліба та м'яса ввечері. З потоку він пив. Уявляєте? <clears throat> Ми бачимо, що Ілля робить усе за Словом Божим. Не так, як йому хотілося, а він робить усе за Словом Божим. Господь сказав йому: іди, і він пішов. Він не перечить, а з послухом і смирінням виконує все, що чує від Слова Божого. Він бачив, що потік висихає, але він нікуди не йде, тому що його віра сильна тому, хто йому це говорить. Читаємо далі, з 8 по 16 вірш. І було Господнє слово до нього, говорячи: Устань, іди до Сарепти Сидонської, осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та й пішов до Сарепти, і прибув він до входу міста. Аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї, сказав: візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І пішла вона взяти. А він кликнув до неї і сказав: візьми мені ще шматок хліба в свою руку. А та відказала: як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбянку та трошки олії у горняті. А оце я назбираю два полінця дров і піду, і приготую. Приготую це собі та свому сину, з'їмо ми та й помремо. І сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та свого сина зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбянок муки не скінчиться і не збракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона і зробила за словом Іллі. І їла вона, і він, та її дім довгі дні. Да? Ми бачимо, що згодом потік висох. Все сталося, як сказав Ілля, тобто Бог через нього, що настане такий час, що не буде ні дощу, ні води, нічого, ні роси навіть. Але і тут Господь в такій ситуації не залишає вірного йому. Знову промовляє йому, да, як він сказав, іди до Сарепти, це був язичницький край, і Ілля знав про це, і ми тільки можемо уявити, як йому було йти туди, знаючи, що це страшне, бо язичники – це дуже страшні люди, <laughs> скажімо так. Як туди? Він, можливо, в подумках і подумав, як туди, саме в це місце. Але він, ми бачимо, він знову робить усе за Словом Божим. Він доходить у Сарепту, приходить, знаходить ту бідну вдову. Чому вдови були не тільки, були різні, і він, проходячи різні міста, міг би зупинитися і в якомусь іншому місті, де багатше місце, і знайти вдову, яка мала якийсь достаток, але він робить все за Словом Божим.
Знаходить ту бідну вдову, наказує робити так, як сказав Господь. Як ми думаємо, чому він так, напористо сказав, да? Для чого він так сказав? Але я думаю, що це було сказано для того, це було сказано для того, щоб та вдова змирилася в цій ситуації, яка була в її житті, послухалась і довірилась, і побачила, що це посланець Божий. Так? Хоча ми бачимо, як вона суперечила. Да? Коли ми читали, ми бачили, як вона суперечила. Нема в мене лишилося трошечки муки, трошечки олії. І що ж я буду, це тільки лишилося на раз для мого сина і для мене. От. Сумнівалася, як це так? І навіть коли вона збирала дрова, да, вона не сказала, що я піду назбираю в'язку дров. Вона сказала, я піду назбираю лише два полінця. І цим всім вона обмежувала велич і силу Господа. От. Але вона, коли обмежувала його в його можливостях, вона бідкалася, але казала, що помре, піду приготую, помру я і помре мій син. Але коли Ілля говорив до неї, він сказав, не бійся, іди і зроби так, як ти кажеш. Зроби так, спечи, але спочатку спечи з того малого мені того калача і винеси, а потім будеш пекти вже собі і своєму синові. І вона, як би їй не було тяжко, як би їй не було, не по собі, скажімо так, бо вона ж і вірила, і не вірила, вона вірила зовсім інше, але вона виявила той послух, який, я думаю, що Дух Святий їй сказав, що йди і роби, і нема чого суперечити. <laughs> Тобі сказано, йди і роби. От. І ми бачимо з того, що ми прочитали, і не скінчалася ні мука, ні олія, настали для неї її сина гарні, неголодні часи, вони їли довгі роки, довгі дні, <coughs> але не все так було гарно, аж читаємо ми 17-й вірш. «І сталося по тих днях пригода. Заслаб був тієї жінки син, господині того дому, і була його Його хвороба дуже тяжка, аж духу не зосталося в ньому. Тобто син помирає. Да? Казалось би, є їсти, все вже наладилося, але її син помирає. <clears throat> І ми бачимо, що сталося лихо в її домі. Помирає її син, і бідна жінка в розпачі починає виливати всю злість на Ілію. Ми можемо тільки уявити, що говорила та жінка <laughs> в її злобі, але ми бачимо, що вона злиться на Іллю, але в той же час Ілля її вислуховує. І сказала вона до Іллі: «Що тобі до мене, чоловіче Божий? Прийшов ти до мене, щоб згадати мій гріх та щоб убити мого сина?» В той момент вона йому так каже, наче звинувачує, що Ілля прийшов нагадати її про її якісь гріхи, от, що Ілля знає начебто її гріхи, і вона сердиться на нього і виливає на нього цю злість. Ілля терпеливо, ми бачимо, що він терпеливо вислухав, що вона йому сказала, і сказав. Читаємо з 19 по 23 вірш. І сказав він до неї: «Дай мені свого сина». І він узяв його з лоння її і виніс його в горницю, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликнув він до Господа і сказав: «Господи, Боже мій, чи ти й цій удові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, щоб убити її сина?» І витягнувся він тричі над дитиною, і кликав до Господа, і сказав: «Господи, Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї». І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. І взяв Ілля дитину, і зніс її з горлиці додолу, і віддав її матері. Сказав Ілля: «Дивися, твій син живий». Да? Як це сталося? Ми бачимо, що Ілля зробив усе, у що щиро вірив. Да? І звернувся до того, кому довіряв на всі 100%. Він заволав в молитві до Господа.
І сталося диво, і сталося диво, син ожив, ожив. І тоді вдова йому сказала, 24-й останній вірш із цього розділу, і сказала та жінка до Іллі: «Тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх є правда». Тоді нам легко вірити тоді у те, якщо ми щось бачимо, тоді нам легко вірити. А важко, коли ми не бачимо чогось, нам дуже важко вірити. Важко. Нам хочеться див, але у те, щоб сталося диво, нам треба повірити. Ця історія нам показує приклад непохитної віри і Божого втручання, де Ілля сміливий і ревний пророк Господа. Він творив дивовижні чудеса, і це був прямий доказ того, що він мав потужний зв'язок з Господом. Непохитна віра і відданість Іллі Господу призвели до чудесних подій, да? Зокрема, до воскресіння мертвих, примноження їжі під час голоду та виклику вогню з неба. Незважаючи на труднощі та переслідування, приклад Іллі служить нам великим свідченням сили віри, молитви та послуху. Його життя є нагадуванням про те, що з Богом все можливо. За 3,5 роки, коли не було дощу, у Ілії за ці роки відбулося духовне змагання з служителями Ваалових пророків, де він отримав перемогу, знищивши їх. Тільки тоді Господь послав дощ на землю. Після цього Ілля передав своє служіння учневі Єлисею і вознісся, живим був забраний на небеса на вогняній колісниці. Але це вже інша історія. Давид зараз нам покаже відео коротеньке, ми подивимося.
Одного з найбільш значущих і відомих пророків у Біблії. Його життя було сповнене чудес, випробувань і глибоких стосунків із Богом. Приготуйтеся до захопливої подорожі сторінками історії. Уявіть собі стародавнє царство, охоплене страхом і занепадом віри. Цар Ізраїлю Ахав під впливом своєї дружини Єзавелі відкинув істинного Бога і встановив культ Ваала, бога родючості та шторму.
Жорстокий правитель переслідував пророків Ягве, прагнучи знищити віру свого народу. У цей похмурий час, коли люди втрачали надію, одна людина відмовилася мовчати – пророк Ілля. Іллю, безстрашного пророка Старого Заповіту, чиї відважні подвиги потрясли самі основи стародавнього Ізраїлю. Життя Іллі було не просто серією чудес. Це було потужне свідчення віри, стійкості та непереборної сили Божого задуму. Сьогодні ми занурюємося в одну з найдраматичніших і найзворушливіших біблійних історій – битву з царем Ахавом. Ілля виступив проти царя тирана і 450 пророків. Настав час вирішального поєдинку. Сміливим і безпрецедентним кроком Ілля став перед царем Ахавом. Він висунув ультиматум, який назавжди змінив хід історії. Ви коли-небудь відчували, що життя навколо вас вичерпалося? Ніби ви потрапили в посуху надії? Саме така доля чекала на Ізраїль, але в такому масштабі, якого ніхто не міг собі уявити. Ілля, озброєний лише вірою та словом Ягве, звернувся до царя Ахава з жахливим пророцтвом. Так само, як живе Господь, Бог Ізраїлів, якому я служу, не буде ні роси, ні дощу в найближчі кілька років, окрім як за моїм словом. Це було не просто пророцтво про погану погоду. Це був прямий виклик самому Ваалу, так званому богу дощу і бурі. Якщо Ваал був справді могутнім, то чому він не зміг викликати дощ? Засуха, яку передбачив Ілля, була не просто фізичним явищем. Воно вдарило в саме серце залежності Ізраїлю від фальшивих богів. Дні перетворювалися на тижні, тижні на місяці, а небо залишалося непохитним. Річки пересохли, посіви засохли, і народ Ізраїлю почав панікувати. Посуха стала часом розплати, божественною паузою, яка змусила Ізраїль зіткнутися з недоречною вірністю та забутою вірою. Коли посуха посилилася, Ілля став вигнанцем, змушений тікати від гніву Ахава та Єзавелі. Але навіть будучи вигнанцем, Ілля не був покинутий. Ягве наказав йому сховатися біля віддаленого струмка, де його будуть годувати круки, що приноситимуть хліб і м'ясо. Дивно, Бог був вірний тим, хто довіряв йому, коли струмок врешті-решт пересох. Ягве послав Іллю до Зарефату, до вдови, яка перебувала на межі відчаю і готувала останню їжу для себе та свого сина. Ілля попросив її приготувати йому спочатку маленьку хлібину. У неймовірному акті віри вона зробила це, і сталося чудо. Її мізерні запаси борошна та олії ніколи не закінчувалися. Це було не просто виживання. Це був божественний достаток. Після багатьох років посухи земля була пересохлою. Саме тоді Яхве знову заговорив до Іллі, наказавши йому йти перед Ахавом. На горі Кармель Ілля повинен був зіткнутися з 400 пророками Ваала в поєдинку божественної сили. Умови були прості. Кожна сторона мала приготувати жертву, і той, кому Бог відповість вогнем, буде оголошений істинним Богом.
Напруга була відчутною, коли пророки Ваала почали свій ритуал зранку до полудня. Вони кричали, танцювали і різали себе, благаючи Ваала відповісти. Ілля, уважно спостерігаючи за ними, насміхався з них. Кричіть голосніше, напевно, він Бог. Можливо, він заглиблений у свої думки, або зайнятий, або подорожує. Проте Ваал мовчав, доводячи, що він зовсім не Бог. Тоді настала черга Іллі. Він відбудував жертовник Ягве з 12 каменів, що представляли 12 колін Ізраїлю. Він облив жертовник водою, зробивши так, щоб від нього по-людськи не міг спалахнути вогонь. А потім зі спокійною, але палкою молитвою звернувся до Яхве. У цю мить вогонь упав з неба з такою силою, що поглинув жертву, дрова, каміння і навіть воду в траншеї. Люди впали на коліна, вигукуючи: «Ягве – Бог, Ягве – Бог!» У ту хвилюючу мить на горі Кармель доля Ізраїлю була вирішена. Ілля скористався нагодою, наказавши схопити пророків Ваала і стратити їх біля потоку Кішон. Яхве не тільки продемонстрував свою вищість, але й запалив серця свого народу. У відповідь на їхню оновлену віру та сміливу позицію Іллі небеса відкрилися, і дощ нарешті повернувся на землю, що страждала від посухи. Звістка про поразку і вбивство пророків Ваала незабаром дійшла до Ізавелі. Розлючена і мстива, вона присягнулася вбити Іллю, відправивши його тікати в пустелю. Незважаючи на чудесну перемогу, Ілля був охоплений страхом і виснаженням. Але навіть у своєму відчаї Бог не залишив його. Бог послав ангела, який втішив його, дав йому їжу та воду і повів на гору Хорив. Там, у печері, у Іллі відбулася глибока зустріч з Богом. Бог розповів йому про нові справи і про людину на ім'я Єлисей, яка допомагатиме йому і одного разу стане його наступником. Одного разу, коли він був з Ілією, з'явилася вогняна колісниця з вогняними кіньми і забрала Ілію прямо на небо. Історія Іллі заохочує нас триматися, говорити і вірити в те, що незалежно від того, наскільки жахливими здаються речі, Божа сила перевершує все. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій неймовірній подорожі віри, мужності та божественної сили.
Ми бачимо, що пророча місія Ілії була активна, драматична, навіть конфліктна. Да? І що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити в нашому житті? Нам просто необхідно навчитися вірити, бути слухняними, бути смиренними у скрутних обставинах, молитися і дякувати за кожний епізод нашого життя. Ось такий приклад нам показує своїм життям пророк Ілія.